Вами Саня, і сьогодні ми будемо грати в Null's Brawl. Я знаю, що дуже много, дуже багато, якщо б я це не сказав, дуже багато людей, ну, тупо б перепутали, ну, Null's Brawl з обичним. І сьогодні я ще хочу показати, Null's Brawl є сундуки, появилися, ну, безплатні. Їх роздають, в мене вже є тут всі бойці, я їх купив. Мені тільки гаджети я з них забираю. Ну, гаджет на Мейсі, ну, гаджет на Сем. Нормально. В принципі, 10 гемів. Тут так же само, як і є, як каталог є в просто Бравл Старсі, так же само і тут. Це, ну, почти що не відлічається від Бравл Старса. Дуже похоже. У мене є один скін на ворона.
Is it hot in here? Or is it just me?
Ну, я купляю Фенікса.
Straight from the ashes.
Вибрати. О, капець скін дає. Ну, тут багато досить стардропів. Стардропів почти що ніхто не випадає. Епік. Міфік. Ну, почти з кожного стардропа випадає, ну, рідкий. Багато не буває, звісно. Дуже багато в обичному Бравл Старсі. У мене самого, ну, дуже багато випадає рідких. Ну, це мені взагалі не любиться. Коротше, це останній кейс, бо що ми будемо тільки відкривати сундуки. Сьогодні ми пограємо, як думаєте, за кого пограти? Отут є Лілі і вже новий боєць Драко. Є в Ну, давайте я попробую тоді за Драко. Тут є загадочний режим, тут, ну, рандомно вибирається режим. Попробуємо заграти. Підписуйтесь, кстати, на мій телеграм-канал, я там викладаю, ну, кружочки, не знаю, коли відео вийде. Вибачте, я не можу, ну, кожен день знімати. То Brawl Stars, звісно, ну, Пасха була, я не. І ще раз вибачуся перед всіма.
Знімаю, що відеороликів не було.
Double takedown! Four takedowns left.
Осталось 4 очка. Ну, Драко в своїй ульті дуже схожий на Амбер. Дуже схожий, тому що, ну, ви, я думаю, вже поняли. Ну, що, якщо хтось, ну, думаю, тут дають 100 кубків за один виграш.
Dragon at my command.
Я вже граю досить давно, у мене 1749 кубків. Ну, тут дають сразу все, тут тобі, ну, не треба збирати, і тобі дають сразу 1 мільйон, чи скільки там, дуже багато гемів. Ну, давайте, дивіться, я просто покажу. Ви бачили, як тепер в ульті. У мене є скін, кстати, на Амбер. І дивіться, тренування. Я заходжу. Ви бачили, як в ульті ульта Драко.
No time.
Так же само, там нема розміток, що так вона стріляє. Там, ну, нема такого.
Yellow.
Боса нормально, вбивати, не вбивати. Ну, я боса ніколи не вбиваю. Ну, давайте тут ради вас. Чуть-чуть. Я не буду затримувати ролик. Виходжу, пані, воно дуже схоже. Як думаєте, кого брати? Напишіть в коментарях, якого бравлера брати в цьому відео. Ще раз повторюся, це Null's Brawl, бо, ну, мені навіть мої друзі, ну, не вірять, що це Null's Brawl. Але, ну, його можна скачати через Google, не через Play Market, а через Google.
Ну і ще раз повторюся, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там буде інфа, там буде много інфи про моє життя. Ну, таке про Ну, ми тащимо, на останній залишився гвинтик. І ми виграли. Все, ми затащили катку. По нраву більше відкривати кейси чи грати? Ну, я не знаю, комусь любиться і більше відкривати кейси, ну, як в кейс-симулятор буває десь. Мені більш любиться грати. Я думаю, навіщо тоді Brawl Stars, ну, якщо в нього, ну, не грати. Тупо відкривати кейси, не знаю. Я стараюся прокачати всіх бойців, тому що, ну, вибачте, я трохи прихворів. Ну, просто ви чуєте, може, голос дуже такий. Я не знаю, підскажіть мені, що краще купляти на Нані, як скажете на неї. У мене такий скін є на Нані. І, ну, і все. Більше немає ніякого скіна. І ще тут є безплатний Бравл Пас. Ти спокійно береш і забираєш із Бравл Паса тільки, ну, всі призи. Я ще купив, тільки я знаю одно. Краще купляти. Краще купляти.
Блін. Я не люблю трохи за Нані грати. Я не знаю, в мене її в обичному бравлі нема. Але я дуже хочу її мати в себе, бачити її в грі. Я б собі Нані. Ну, в мене нема такої можливості мати її. Мені вона тупо не випадає, ну, ні звідки прям. Тому що він весь гвинтик, а нам, ну, нам ще 5 гвинтиків. Та блін. Блін. Не знаю. Давайте тоді не за Нані, а візьмемо. Давайте. Кого такого взяти? Давайте Дінамайка. Я дуже люблю грати за Дінамайка в обичному бравлі. Я хочу собі купити. У мене є такий. Що? Він тепер стоїть 149. Що чи це тільки в Бравлі? В мене є такий скін, я думаю, ну він мені не дуже любиться. Я не знав, що він стоїть 100 з чимось гемів. Мені він випав з ще сундука, коли були сундуки. Я тільки тепер замітив, що ріл він, ну, що він стоїть 150. 150. 150 гемів. Я просто. А що? Підскажіть мені, що з цим бравлом? Я не розумію. Ну, воно все наоборот. Навпаки все. Я не розумію, як так. Ну, це вообще неудобно грати так. Вже екран перевернутий.
Master of Muppets!
Ну, вони перший раунд затащили. Він, блін, він мене вже задрав, цей, чесно.
Один ХП, що? Кинув їм дизлайк, тому що, ну, вони. От опять один ХП на. Що це не так? Ну, поняти, що я вже не перший раз граю на Дінамайку і можна, що в мене 12 ранг. Ну, якщо щось, вже другий раз граю. Тому що
Let's go get it.
Боєць Шеллі. Що? Боєць Шеллі, який в мене був з самого начала, тут продається за один гем. О, супер книг. Я цей момент виріжу. Ну, я не знаю, я вроде бы, ну, підключив Supercell ID, у мене воно тепер має бути. Ну, нові. Управління аккаунтом того так. Блин. Це відео, походу, я треба буде заново встановлювати. Я думаю, що ви не будете заходити на цей аккаунт. Не знаю, мені просто він любиться. Я вас дуже прошу, не заходіть на мій аккаунт, якщо, ну, на цей аккаунт, тому що ну, з Бравлі, ну, я можу тепер зайти на будь-який другий аккаунт, в кого є, ну, ID. Ну, це що, це, коротше, не знаю, ну, це ID чи що. Я ліпше вийду. Играть без подключения. Короче, в мене може, походу, новий вход. Короче, я. Ай, блін, мені тепер заново треба йти і дивитися на пошту. Нулс. 315089. 31 315089. 5089.
Ты вошел в аккаунт, который хочешь. Да. Зайти на свій аккаунт. Все. Короче, пацани, я походу не буду це відео вигружати, тому що боюся, що ви зламаєте мій аккаунт, тому що в мене пароль до аккаунта, ну, і в обичному бравлі таке ж саме. Я не хочу все спочатку проходити. У мене там 11 тисяч кубків, дофіга бойців, і один даже спайк. Ну, мутації теж дофіга. Ну тоді всім пока-пока.